Ця машина є пересувним пунктом поліції. Вона покликана для того, щоб забезпечити діяльність поліцейського у віддалених місцях, там, де відсутня комунікація, де відсутні засоби зв'язку.
Я думаю, такі машини дадуть значно полегшать роль поліції на деокупованих територіях, коли буде звернення громадян, поліцейські тут можуть працювати з громадянами, які повністю можуть надати всі поліцейські функції на деокупованих територіях.
They need this. They need this to be able to come into an area where the police station has been bombed. And we have to remember also, when the police go to these areas, they don't just do normal police functions. They do a lot of other functions that are supportive of the civilian population. I even had an example of police taking retired people to go to the closest bank so they could take out their pensions from the bank and return home. I have examples of police officers helping to repair water supply in areas.
Завдяки кооперації Державної міграційної служби і консультативної місії Євросоюзу нам вдалося отримати автобуси, в яких ми розміщуємо наші мобільні станції для оформлення документів, що посвідчують особу. Це дозволяє громадянам України, іноземцям, особам без громадянства зайти в цей автобус, провести ідентифікацію, оформити заяву, анкету на отримання документу, закордонного паспорту, ID-карти для іноземців, це посвідки на перебування, провести взяття біометричних даних, відбитки пальців, фотографування, провести онлайн-перевірку цих даних, які оформлюються, після процедури персоналізації отримати тут ці документи.